Згадує місцева жителька Чайка Віра Гаврилівна.
Чи пам'ятаєте ви той день, коли вас забрали до Німеччини?
Пам'ятаю.
Розкажіть нам, будь ласка.
А чого не пам'ятаю? Нас везли на той, у гарбу посадили, тих, що брали, посадили і вивезли аж на гору. Аж туди до Щербановського посілку. А там ждав нас той автобус. І повезли аж у Вознесенськ. А батько біг аж на гору, біг, біг, біг за тею підводою. І все одно він не догнав, він вернувся. А нас забрали, повезли у Вознесенськ, у Вознесенському посадили усіх, як ото
Як телят безприв'язних.
Скот, скот, скот безприв'язного содержання. Забили, забили в товарний поїзд і завезли аж у Германію.
А в Германії ви були в таборі чи десь працювали?
Я була в лагері. Лагер дуже, як вам сказати, заплакати чи як?
Дуже жорстокий, да?
Дуже жорстокий. Раз у день ми їсти получали. 200 грам хліба з опилками, чуть-чуть мукички туди пустять, щоб держалися опилочки.
Ой, Боже мій, Боже.
І той, і ополоник супу з брюквою. А брюква, що це таке брюква? Це у нас як качан капусти, а там брюква. Це ми получали раз у сутки. Раз, раз. А нас освободили англічани. Освободили і потім забрали на поїзд і відправили додому. І я так 19 августа була забрана і 19 августа через 2 года ровно була дома.
А ви пам'ятаєте той день, от коли ви прийшли додому? Чи хтось вас ждав вдома, хтось зустрічав?
Мамка. Мамка ждала.
Мамка ждала.
Мамка, бо батька не було, батько був ранений дуже в Кривому Розі у голову. І мама напекла, напекла хлібушка і з папиним братом сіли на підводу і поїхали у Кривий Ріг і привезли батька додому. Привезли ночою додому, і він дуже стогнав і сказав, що я не видержу до утра.
Вони взяли та гайда на Нову Одесу. Та до Нової Одеси не доїхали, та батько помер. Та привезли батька додому назад, та й похоронили. Оце така моя вся.